Тема сьогодні хочемо поговорити про тему хрещення.
Да.
Я от би запитав би ГПТ, наприклад, його точку зору з Біблії, я не пам'ятаю там тема. Тема хрещення в Біблії. Скажи, будь ласка, чи в Україні традиції і з темою хрещення як пов'язані? І батько хрещений, і похресник. Похресник – це ж батько хрещений, да?
Хрещений, похресник – це син, да.
А, хрещений і похресник – це холоти. Я українською постійно плутаю це. Похресник і хрещений. А звідки воно взялося? Зараз я там ахіє від кількості слів, які я там використав. Пише, давай розберемо це спокійно. <laughs> Ви так багато слів. Бо в українській справді легко заплутатися між хрещений, хрещениця, похресник тощо. Що таке хрещення і звідки традиція? Ну, тут ясно. Мій хрещений, тобто хрещений батько. Він мій хрещений, тобто я його хрещений батько. Похресник. Слово однозначно, воно завжди означає дитину. От, хрещеного батька. Тому, якщо ти говориш про дитину, краще казати похресник або похресниця. Якщо говориш про духовного батька, то хрещений батько. Звідки, опять же, батько, не мати. Хоча є хрещена мати.
Є.
Да, є хрещена мати, хрестить, так.
Є.
Але це, у мене таке відчуття, що це якась фуфляндія. Це приліпили до звідкись. Тому що мати хрещена, ну, не може бути, тому що завжди хрестить батько.
Ми хрестили дитину, так весь цей обряд. Хто держав? Батько хрещений держав. От так і було, так і було.
Має держати, а буває, що...
Так і було, це я згадую, це жара.
Ну, а вони ж там дають по черзі, потім ти даєш мати, мати обходить.
Стоїш.
Спочатку батько обходить хрещений, потім мати обходить.
У нас...
Тебе не було такого? У вас не було?
Ні, я
У вас не було, так?
прийшли хрестить, все, я взяв цю дитину і держав там годину.
Да? А в тебе мати не було і хрещену вибрала?
Була.
І вона не?
Вона мені платочком пот витирала, тому що важко держати вже було.
А, да.
А я думаю, я ж мужик, я буду <laughs> держати.
Ага. Ну, да. О, воно, коли ти цього не розумієш, так, думаєш, ну тут є якраз таїнство, але
Це все одно, так.
це ти несвідомо це робив, як і я. Я теж хрестив, але хрещення від слова хрестити, похресник, ну, блін, я не бачу тут пояснення саме в українському, і чого це взялося, откуда воно, бо я не пам'ятаю Біблії саме.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, хрещення я пам'ятаю, а так, щоб був хрещений батько, не пам'ятаю.
Це з культурної точки зору це цікаво, особливо в Україні. Ось цього...
Тут дослідити треба було б, але я тут бачу зв'язок, але я не розумію, на якому етапі взялась хрещена мати.
От не розумію. А якщо брати Біблію, там Іоанн Хреститель конкретно хрестив, де там мати? Якщо ми беремо конкретно традицію, якщо вже беремо цю сторону, то де там мати? Нахіра її сюди вплели? Оцей паровоз.
Зручно, вдобно, вплели.
Ну, це, розумієш, це на якомусь етапі тобі всучили. Ну, я розумію, що це, як ти правильно, з моєї точки зору, і, можливо, і з твоєї, що це правильно, більш правильно і більш точно, це те, що хрещеного батька і хрещену мати в українській саме традиції вважають як на випадок чогось, це тобі друга мати, другий батько. Ну, його і називають друга мати, друга батько. Так, мабуть, тому що у нас же зона України — це зона постійних воїнств. Я не знаю, коли в Україні взагалі подивитися, бо у нас постійно тут війна, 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 війна. І мати запасний аеродром для дитини, ну, як би розумно. Тобто, для того, щоб зберегти потомство, яке потім буде українське захищати воїнство, це як жіноче, так і чоловіче, то я розумію.
Так.
І тому я тобі раджу, звісно, по можливості в майбутньому, якщо в тебе буде своя дитина чи дитини, якщо ти захочеш одну чи там мільйон жінок мати, що, кстати, ніхто не обмежує. І я дійсно подивився, що тільки в 11-12 сторіччі почали чоловіків і жінок обмежувати монотеїзмом. А не було такого до цього взагалі. Тобто абсолютно норма, в першу чергу, чоловіку мати багато жінок, бо це природньо. Жінці мати багато чоловік – це блядство. Зразу. Ну, не то, що там різні жінки, а твої жінки, я маю на увазі, да? Це не є блядством для чоловіка, ні з якої точки зору.
В мусульманстві, та, це ж норма.
Ну, це у них традиція залишилась частково, да? І вона часткова.
Але вона є, і якось вони живуть, і якось до сих пір нічого не сталося такого.
І да, ну у них тільки в основному 4. 4. Але насправді ніхто не обмежив. Подивись, Володимир Великий, блядун, який був, 1500 кажуть, а то дехто каже 3000 жінок. Неофіційних дружин саме, не жінок, дружин. І в нього були ще, кажуть, і був ще й гарем. Опять же, ця історія, її треба було хорошо підняти, а якого хера?
Цікаво.
Ну, з іншої сторони, він же був альфа. Він хотів альфа і хотів більше подібних ДНК рознести. Ну, тоді не ДНК називали, а якби своє сім'я, да, свою кров.
Теж культурна історія.
Тоже воно було ж тоді.
Це ж Володимир, це той, хто хрестив Русь.
Ну, це і приписують. Ті, хто, давай називаємо це не хрестив Русь, а той, хто вбивав традицію, релігію, зрадив свого батька і своїх воїнств, і більшість свого народу, потім на горбах людей, повирізавши їх, Обрубавши їм голови, а відрубавши, він возвеличив єврейську віру над нашою вірою, яка була до цього. І потім ми кажемо, хрестить, не хрестить, откуда ця традиція, що це було? Ну, не хрещення, були інші способи ритуалізації процесу, там, умовно, народження, або переходу в доросле життя чи в якесь життя. Якого хуя нам нав'язали цю херню?
Да, це одне питання. Повернутись трохи до того, що в нього був.
До зради?
Ні, до того, що у Володимира був цілий гарем, багато дружин було. А тому що.
Тобі подобається ця тема?
Ні. Я до того, що якщо брати за увагу те, що він хрестив, з нього це почалось, то
Угу. Угу. Ну, не з нього. Там ще що то до нього ж ще декілька було.
ну, до того, як він хрестився, він же був не хрещений.
Да.
Значить, для нього це було нормально. Можливо, для тої віри до християнської.
Ну, слово нормально нічого не пояснює. Ти ж, да.
Не,
Бо нормально в туалеті. Це ти будеш.
звично, звично.
Норма це для когось. Звично що? Зрадити свій народ?
Ні, мати купу жінок.
Ну, можливо, але.
В тій вірі, в яку він вірив до християнства.
Ну, от ми не знаємо. Я кажу, що це природнє для чоловіка взагалі мати. Ну те, що він мав таку кількість, це говорить тільки про блядство, про просто кришу з'їхало. У чувака взагалі всі мірила поїхали в якусь сторону ніяку. Коли, хто б мені щоб не пояснював, коли в тебе більше, ніж декілька десятків жінок, ти просто фізично не можеш їм приділити час.
Та це жесть, 1500, це.
От якщо більше 30, давай так, кожен місяць по одному дню дні, ну хоч іноді кажуть, ну, в смислі приділити. Питання ж тут зовсім інше. Чоловіки взагалі не мають приділяти жінкам час той, який нам нав'язують, що ми маємо бігати навколо жінок, якщо беремо цю сторону. Це ж взагалі хрень нав'язана. От подивись, якщо взяти 1500 жінок, да він їх в очі, можливо, один раз бачив.
Так, да.
І все. Осімінив, а далі і за нею там, хто там його там слуги обслуговують, чи що там відбувалося. Все, вона більше ніколи, можливо, і не бачила. Може, любимих було десяток у нього там яких.
Це
І взагалі, а якого хуя йому треба було взагалі жінка? Ну, крім народити. От хорошо, 10 народило, 20 народило, 30 народило йому там, 50. Нахіра йому стільки жінок? От який сенс в цьому?
тільки для народження. Це більше 4 років кожного дня з кожною проводити час. Це по-любому це просто народження. І все.
Зачем? От зачем йому стільки? Якщо твоїх дітей після твоєї смерті порубають, поріжуть, потравлять, ніхто не буде пам'ятати, якщо ти, ну, якби їх в єдину школу, в якийсь народ. Я не знаю, що це було? Клан? Мафія?
Того мафія.
Ну її ж не було ніде в історії, ніхто нічого не описує. Де ця мафія?